Ще раз щиро вітаю всіх, хто сьогодні отримав заслужене підвищення. So. Слухаючи промову на урочистій церемонії підвищення, я зрозумів, що це справжній лікар. Лікар-інтерн, з яким я вже зустрічався раніше в Сунчхоні. Це був момент, який залишив глибокий слід у моїй пам'яті. Тоді, здається, ви були на рівні майстра з продажу. І я подумав, що ви можете просто займатися цим, а потім і не займатися. Але дивлячись на те, що ви досягли Шарон Нос, ви, напевно, не здадетеся так. Ви, напевно, прагнете до роял і імперіал. Отже, керувати внутрішньою медициною в сільській лікарні значно вигідніше, ніж бути імперіал-майстром. Але я ще не чув, що медична ліцензія може бути успадкована. Але, здається, імперіал-майстер дуже розумна людина, оскільки спадщина передається до онуків. Також тут я бачу, що чоловік заробляє п'ятдесят мільйонів вон на місяць як супервайзер у великій суднобудівній компанії, і, здається, він має дуже далекоглядний розум. Чому суднобудування? Це означає, що не варто так сильно переживати, що це не призведе до швидкого краху і що колись, після виходу на пенсію, буде досвід у суднобудуванні. Також зазначається, що зарплата не надходить з компанії в Кореї. Отже, після виходу на пенсію потрібно буде жити ще тридцять років, і постає питання, як це зробити, навіть якщо ви заробляєте п'ятдесят мільйонів вон на місяць. Такі думки можуть виникати у людей, які дійсно замислюються над цим. Схоже, що тут присутні розумні люди, але я не впевнений, чи добре вони вчилися. Тому я вважаю, що було б добре, якби кожен з вас розглянув своє майбутнє більш детально. Існує спосіб, який дозволяє нам найточніше передбачити наше майбутнє. Цей спосіб полягає в тому, щоб спланувати майбутнє так, як нам хочеться. Отже, я повинен обов'язково впливати на своє майбутнє, коли воно наближається, щоб я міг його контролювати і направляти в бажаному напрямку. Змінити. Теперішнє дуже важко.
Змінити наше сьогодення дуже важко, минуле неможливо змінити. Його абсолютно не можна змінити. Минуле, яке вже пройшло. Ми можемо змінити те, що можемо, і це змінить наше майбутнє. Тоді ми використовуємо нашу уяву, щоб рухатися в майбутнє. Отже, я формую майбутнє так, як мені хочеться. Я планую, я проєктую. Це означає, що я управляю думками, які є в нашій свідомості. Отже, думайте про це. Думки про минуле не мають жодного сенсу. Нічого не можна з цим вдіяти. Зараз я застряг у теперішньому і зазвичай думаю лише про ті проблеми, які маю зараз, що робити, що робити, я в розгубленості та переживаннях і більше нічого не можу зробити. Але якщо йти в майбутнє, можна змінити це і так, і ось так. Якщо я змінюю щось, і мої наміри впливають на майбутнє, то воно наближається до мене, і моя реальність змінюється. Ваше майбутнє через три, п'ять або десять років, а також на все життя, залежить від того, як ви будете з цим взаємодіяти. Спосіб, як це зробити, полягає в тому, щоб сьогодні написати сценарій свого життя. Отже, коли ви будуєте будинок, ви повинні знати, як його спроєктувати. Щоб зробити це правильно, отже, проєктуючи своє життя, потрібно обов'язково включити принаймні чотири елементи. Добре жити, любити, вчитися та вносити свій внесок. Я побудував будинок, але якщо в ньому немає туалету або дверей, то це не житловий будинок. Тому якщо ви добре врахуєте ці чотири основні елементи, будь-який будинок може стати хорошим і справді бажаним домом. А як його оформити? Це вже інша справа. Будь то будівництво на двох, трьох або одноповерховому рівні, це вже справа кожного, але ці чотири елементи обов'язково повинні бути включені, незалежно від того, яким кольором їх пофарбувати. Це те, як ми плануємо своє життя. Якщо трохи зрозуміти, як жити, то життя не таке вже й важке. Усі живуть важко, і всі вважають, що успіх досягають лише щасливі люди. Це не так. Кожен може досягти успіху, якщо тільки знати ці методи. Отже, це закон успіху. І для досягнення цього потрібно вибрати, які засоби використовувати. Дуже хороший засіб. У будь-якому середовищі кожен може це зробити.
Ви обрали засіб під назвою Атомі. Але чи підходить це всім? Ні, це не так. Більшість вимагає величезних знань. Часто потрібні знання або спеціалізація, якщо ви хочете досягти успіху. В деяких випадках потрібно зробити величезні інвестиції від кількох сотень мільйонів до кількох мільярдів, щоб заробити такі гроші. А що робити, якщо немає таких грошей, то не вийде. Без такої спеціалізації не вийде. Але, на щастя, є цей елемент Атомі. Навіть люди з експертизою можуть досягати подібних результатів, докладаючи схожих зусиль. Не потрібно грошей, не потрібно спеціальних знань. Все, що потрібно, це здатність планувати майбутнє. Якщо ви знаєте ці закони успіху, то досягти успіху дуже легко. Нещодавно я був у США та Мексиці. Я відвідав США. Лос-Анджелес, Нью-Джерсі, Атланту, Чикаго, Торонто, а потім Мехіко, провівши близько двадцять п'яти днів у подорожі. Дуже приємно, що я відчув, що в США та Канаді більше немає новин про пожежі і м- вогнище горить. Отже, вже в США на заході з'явився королівський майстер, а на сході цього разу з'явився новий королівський майстер. Отже, на цій землі США, коли з'являється королівський майстер, це означає, що в США також з'являються люди, які заробляють гроші. При цьому все стає взагалі насправді дуже активним. І тепер, коли Мексика відкривається, то де відбуваються коливання? Вони відбуваються в США, оскільки Мексика відкривається. А коли відкриється Китай, ми закінчимося. І це дуже серйозно зараз. І коли відкриється Індія, в США, всі, безумовно, стануть королівськими майстрами і підуть в імперію. Зараз тут дуже піднесена атмосфера. І в Мексиці, справді, як і годиться для країни, вже з'явилися діаманти. Але ця людина також дуже багата. Той, хто займається діамантами в Мексиці, дуже багатий. Це багатий чоловік, який дійсно бачить візію цього бізнесу і дуже старанно працює в цій великій справі. Отже, по всьому світу починає активно розвиватися в різних регіонах світу, і тепер з'являються самостійні країни в різних частинах світу, в багатьох місцях.
В майбутньому. Мені потрібно буде поїхати до Китаю в грудні. Зараз ми інвестуємо приблизно вісімнадцять цілих п'ять десятих мільярда вон, щоб побудувати завод і підготувати офіс. Ми активно готуємося до цього. І тепер Індія, Росія – це дуже захоплююче. І я думаю, що нам слід швидко поїхати до Австралії. Тому вже Шарон Нос приїхала до Австралії. Хоча країна ще не відкрилася, просто ходити туди-сюди в порту і бачити, що є такі лідери. Шарон, прокинься. Наприклад, хоча б раз. М'ясо не має такої академії успіху. Також немає одноденного семінару. Президент жодного разу не відвідував. Доставка також не, не надається. Людина сама купує все в Кореї. І там же все закінчує. Введення даних не відбувалося протягом тривалого часу. Через це потрібно було записувати імена кількох сотень або тисяч учасників для їх управління. А як з цим справляються люди в Кореї? Все вводиться, все замовляється, доставка відбувається миттєво, семінари проводяться. Навіть в Австралії, де нічого не роблять, можна потрапити до Шарлотт Нос. Не зважайте на обставини. Коли дивишся на людей, які не можуть працювати, вони завжди шукають виправдання, чому щось не виходить, хоча зроблено вже багато, а допомоги отримано зовсім мало. Як можна так не допомагати? Вони шукають причини, чому не вдається, але ця людина не отримала нічого дев'яносто відсотків. Або дев'яносто дев'ять відсотків не отримала. Але причина успіху – це знайти один відсоток або два відсотки і вперто йти вперед. Ось такі люди є успішними. Сьогодні ввечері ви будете писати сценарій життя. Коли пишете сценарій життя, виникає питання, чи можу я стати людиною, яка заробляє п'ять мільйонів вон на місяць? Було б чудово, якби так сталося, але що робити, якщо це не вдасться? Це може бути дійсно важко. Деякі люди просто брали ручку, піднімали і опускали її всю ніч, і в результаті не написали жодного рядка. Отже, друзі, візьміть ручку і наберіться сміливості, щоб написати.
Якщо це почуття вам не подобається, то справді щиро намагайтеся змінити його, змініть свої власні почуття. Цю проблему не можна просто відкинути, бо вона здається важкою або складною для вирішення. Ви знаєте, чому ми пишемо сценарій життя? Тому що ми пишемо його, щоб показати його оточуючим. Звичайно, організовуючи свої думки, потрібно також показувати це оточуючим. Отже, я підійшов до чоловіка, до дружини, до дітей, до батьків і сказав, що тепер я почав заробляти п'ятдесят мільйонів вон на місяць. Давайте мати мрії. У нас є надія. І я говорю про це. Я також розповідаю про це клієнтам, яких ви зустрічаєте. Саме так з'являються підприємці. Якщо говорити, що товар хороший і дешевий, то споживачі з'являться. Але підприємці під моїм керівництвом не з'являться. Підприємець має передати бачення. Я почав цю справу, і давайте послухаємо цю розповідь, давайте підемо на семінар. Це система. Але якщо у вас немає мрії, про що ви будете говорити? Я знаю, що говорити про це дуже страшно. Вірити, що це можливо, може бути лише один відсоток або два відсотки. Можливо, дев'яносто дев'ять відсотків. Або дев'яносто вісім відсотків думок про те, що це неможливо, можуть бути сильнішими. Це справа, яку ви навіть не пробували. І ви насправді е- не заробляли п'ятсот на місяць. Але думати про те, що ви заробите п'ятдесят мільйонів, і вірити в це, це не так вже й легко. Але це потрібно зробити. По-перше, потрібно оцінити ситуацію розумом. Чи справді це справа, яка може принести п'ятдесят мільйонів вон? Якщо організація продовжує зростати, пропонуючи дешеві та якісні продукти, які є необхідними, теоретично це можливо чи ні? Можливо. А чи є насправді люди, які досягли успіху? Подивилися, є чи немає, є, є й докази. Отже, розумом це вже можна обчислити. Але виникнення віри в серці може бути зовсім іншим. Однак у цей момент потрібна сміливість. Адже навіть якщо ймовірність низька, ми повинні кидати виклик. Друзі, людина, яка займається лише сто відсотків можливими справами, живе сто відсотків невдалим життям. Я знову скажу, люди, які займаються лише сто відсотків можливими справами, живуть сто відсотків невдалим життям. Ви знаєте, сто відсотків можливі справи – заробити один мільйон вонів і два мільйони вонів. сто відсотків можливо? Неправдоподібно? Можливо. Якщо ви займатиметеся вуличною їжею, то з правильним підходом це можна зробити на сто відсотків. Вірно? Заробити один мільйон вон або два мільйони вон можна на сто відсотків. Але ті, хто займається лише сто відсотків можливими справами, врешті-решт живуть сто відсотків невдалим життям.
Більшість людей отримують роботу, де заробляють два мільйони, три мільйони або чотири мільйони вон. Більшість людей так і роблять. Навіть якщо кажуть, що немає молодіжних робочих місць, сімдесят п'ять відсотків з тих, хто закінчує університет, все ж знаходять роботу хоч би за два мільйони, три мільйони, а то й за один з половиною мільйона вон. Тому більшість людей, які займаються такими успішними справами, насправді живуть невдалим життям. Вони працюють на зарплату і не мають жодних планів на старість. Отже, ми повинні мати сміливість кидати виклик справам, ймовірність успіху, в яких дуже низька. Сьогодні ввечері справді важливо зрозуміти, що успіх – це не лише ваше досягнення. Якщо ви не досягаєте успіху, то ваш чоловік, дружина, діти, батьки та брати і сестри також живуть у розпачливому житті. Чи не так? Щодня працюючи, щоб вижити, я страждаю від праці, і яке ж її завершення? Виходу немає, окрім як готуватися до старості. Жити за принципом «заробив сьогодні, витратив сьогодні». Це означає, що якщо трапиться нещасний випадок, то для тих, хто заробляє на життя працею, це може стати великою проблемою. Сьогодні наш лікар. Що станеться, якщо ви старанно працюєте, щоб заробити на життя, а потім потрапити в аварію? Якщо це дорожня аварія, від родини вже немає жодних заходів. На щастя, оскільки Шаронов вже зроблено, то цей код залишиться, навіть якщо медична ліцензія зникне. Отже, я, безумовно, стану людиною, яка заробляє п'ятдесят мільйонів вон на місяць. Я стану успішним. Я беру на себе це зобов'язання. Отже, коли ви вийдете завтра, сміливо розповідайте про це оточуючим, незалежно від того, вірять вони чи ні, слідують за вами чи ні. Наша справа говорити про це. І в результаті, ймовірно, певний відсоток людей все ж таки приєднається. Успіх не означає, що всі йдуть за вами. Сподіваюся, що сьогодні ввечері ви дійсно добре напишете свій сценарій життя. Дякую.